Моніка, ти хочеш, щоб нині в мене інфаркт був? Скажи по правді.
Я дивлюсь свої подушки.
Що то таке? Я казала, де тим бавитися? Що то таке?
Це шедевр, я так бачу.
Які чуєш ти? Що ти...
Це як чорний квадрат.
Не треба мені тут ніяких квадратів. Забирай то, то на, на Дрогобич і там роби в хаті, що хочеш. Хочеш чорні квадрати, які хочеш, я тебе прошу.
Окей, зараз виправлю.
Що виправиш? Не треба того, дитино, воно як прилипне, не дай Бог кудись, то чужа квартира, ми потім то не віддраємо.
Та воно не прилипнеться, повітря не постійно засихає.
Ой, я вже не маю.
Чорний квадрат.
Який чорний квадрат?
Я так бачу.
Що ти бачиш?
Фіолетовий квадрат.
Ти то шнобель робила собі, то хочу запхати ту штуку сюди.
Що ти робиш там добре? Не відстань від дитини.
Фіолетовий квадрат.
Бачиш?
Угу.
Тут є таке, як ти навіть будеш ремонт робити, знаєш, що ти собі поставив в кишеню і все.
Кіндер.
Для того можна тако навіть защепити. Знаєш?
Угу.
Chicken barbecue.
Тако на штани, там куди-небудь.
Всі ми такі.
Але не можу запхати. Боже, в неї батарейки Дюрасель чи що?
Добре, я зараз зроблю.
Я вже не маю сили. Я вже чесно, вона вже і віджималася, і гонила, і скакала, і їла, і другий раз їла.
Видите?
Де? А халат таке. Диви, диви. Що то таке?
Розумію.
А, розминка, дивіться, кавалер. Ну давай. Віталіка намалювали на силу сестер. То то... Ой-ой-ой. Що ти йдеш робити?
Джамат.
Ну давай, без зуби не повибивала, я тебе прошу. Ну. Та ти дупу нижче трохи. Ну, видиш, він на місці віджимає.
Ну.
Вона, вона все вміє, вона універсальна дитина. Все, буде. Буде, бо маєш тих пару зубів, то що ті повибиваєш собі ти.
Ти здоров.
Добре, давай я то зроблю, бо то буде довго і нудно.
На, зроби. Я то то не можу запхати. Ви знаєте, кавалерочка, я вам скажу по правді, якби я взяла ті навушники, Віталік би трошки сів злив, знаєте, бо він ті навушники тримає в себе в сумці, як іде кудись, без мене, знаєте, пішком, як на Іваська ремонт робить, він всюди їх бере з собою, включає музику і релаксує. А в мене є старі навушники, а він до мене каже, тако, я йду кроки на мото, то він каже, бери навушники, будеш слухати музику. Я кажу, ні, ні, мені незручно, знаєте, я ще такий трошки перестрах. Але вдома мати кавалерка такі во навушники, це є миле діло, особливо, коли вдома діти є. Моніка визвонює, в неї телефон і рот не закривається. То так, я Моніці дала навушники, і вона вже щось там слухає собі, мене не відволікає. Ну, але якщо чесно, Ті навушники є реально круті. Тут, бачите, сенсорне управління є.
А функції у них, у них прям дуже багато функцій.
Дуже багато.
У них є і перемикання музики, е, пауза на плей, і прийом дзвінків, і сенсорне змі...
Подивіться. О, бачите?
змінення гучності, перемикання між режимами шумогасіння та проникності, управління камерою, управління тіктоком.
О, або. О, камера.
Угу.
Та то взагалі кавалерка.
Відображення дати і часу, пошук навушників, змінні заставки,
О, бачите. Та то дуже круто, навушник загубили, знаєте.
три режими гумо... шумогасіння.
Сінь. Ну і звук тут такий бомбезний, кавалерка, я вам чесно говорю.
І яскравість можна збільшувати і зменшувати.
Зменшувати, ну, залежно як, знаєте,
Вони дуже круті, я їх тримаю в себе в сумці, я ними користуюся, я їх іду на Івасюка і вдіваю, все, я їх слухаю.
і
І я тако включив собі, лишив е, телефон десь поставив, наушники собі взяв і все. Я собі перемикаю і розмовляю. Що роблю?
повністю все робить.
І дуже зручно.
Але я вам, кавалерка, я вам, кавалерка, скажу, що е, в неї реально круті оці навушники. Я так, знаєте, амбішури, та тут в комплект ідуть, кавалерочка.
Вони ще мають змінні ці, так.
І зразу вам залишу посилання, де ви можете чи собі, чи своїм дітям купити ось такі класні навушники, бездротові, за
Я їх коли заряджав, рахуйте, як зарядив, я вже дуже довго тримаю, я вже слухав на Івасюка раз.
дуже довго тримає батарею. Всюди. Кавалерочка, зразу залишу вам посилання, бо саме ці навушники можна придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Вони до вас приїдуть вже заряджені, тому що «Електроточка» дуже відповідальна до своїх замовників. Все, що ви замовляєте, приїжджає до вас на нову пошту заряджене, ви все оглядаєте, перевіряєте, аж тоді можете оплатити. Є повернення та обмін протягом чотирнадцяти днів. Навушники дуже легко підключити до будь-якого гаджету через Bluetooth. Але якщо виникнуть проблеми з підключенням, є техпідтримка, напишете туди, і вони вам швиденько все допоможуть. До речі, в електроточці є така послуга під нуль відсотків. Тобто ви можете собі придбати щось в них, розбити суму на шість платежів, моно або в Приватбанку, навушниками чи годинником смарт користуватися і е, потихеньку собі виплачувати. Навушники до вас приїдуть в ось такому гарному упакуванні, кавалерка. Можна навіть на подаруночок. Буде ось така книжечка. Будуть, кавалерка, що дуже класно, ось такі змінні амбушюри підійдуть навушники і для дітей, і для дорослих. Шнур, щоб зарядити самі е, навушники. І також гарантійний талон. Якщо при замовленні напишете, що ви від Галини, отримаєте ще бонус. Так що, кавалерка, навушників, до речі, давно не було в електроточці. Зараз вони приїхали в обмеженій кількості. Так що, якщо хочете собі їх придбати, поспішіть. Посилання ми вам залишили.
Кавалерка, неділя без вареників – це є не неділя. Мали вийти в прямий ефір, але королева в ефірі, бо там розіграш, не будемо, знаєте, двоє в ефірі. Перше вони, а вже вечором ми. Вареники наліплені. Віталік пішов по маслу, та й Віталіка нема. Пельмені зварила, бо в камері були. І ми вже обідаємо. Можна сказати, що вже навіть і вечеряємо. М? Як вареник?
Файні.
Все як завжди, кавалерка. Що далі кіндер?
Так.
Та це ще минуло.
Це ще минулий?
І що далі?
Ви мину... А, то вже новий є. Ви минулий ще не склали?
Ще не сказала. Якась чупакабра.
Така що?
А що вона має робити? Я щось таке не зрозумів.
З такої колекції.
Угу.
Якась така мумія.
Ну, я зрозуміла. Ну, що там?
Я ж я, чесно, я щось. Або в мене дитинство було інше, або я щось не розумію.
Ні, в нас просто кіндерів в дитинстві не було.
Ні, та якісь та й були.
<laughs> Якісь та й були, так?
Але ото щось.
Це треба було налити води і отак по цьому проїхатись тим краном.
Ні, та чого налити води?
Табо.
А що воно має робити?
Кавалерка, одним словом, все як завжди, кіндер складай.
Табо. Ці два
Чекай, чекай, говори.
Не ми, а Моніка.
Два дубі не розібралися. А ні, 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 тепер
Ого, я не попав,
Вау!
я давай.
давай. Йой.
Давай. Ви бачите, таке в кіндері попалося?
Все-таки воно.
Як там треба?
Та отак. Ага.
Так, і нижче, та ти в повітря не цей.
А, не попала.
Вау, круто!
Ого.
Ну що, бавитеся, так?
Все. Вечором здибаємося.
Ну,
Ай, снайпер.
Не знаю.
Ще той.
почалось. Ну, ти, Віталік, зголоднів. Що зголоднів, то зголоднів. Кавалерка, рецепту немає, то Віталік колотив собі грінки якісь.
Угу.
Так? Як тобі?
Угу.
Але я знаю, що там таке є яйце, часник, сметана, зелень, сир.
Угу.
Обсмажив хліб, на другу сторону сир. І смакота. Як тобі така вечеря? Смачно? Не спіши. То ніхто не забере.
Так.
Ні, ти що? Смачного.
Угу. Дякую.
Каже, якусь соусу треба. Все повитяв, огірок бери. Огірок нарізав, але не їсть. Ну, бери, бери.
І.
Смачного.
Дякую.